Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич. Починається рубрика «Польсько-український розмовник», а в рубриці гостя Ольга Чурута, перекладачка, але я думаю, що це одна із твоїх ролей, Олю. Привіт, дуже приємно тебе бачити в нашій студії.
Привіт, дуже приємно мені сьогодні тут бути.
Як коректно тебе представити? Перекладачка і, певно, ти?
На сьогоднішній день перекладачка.
На сьогоднішній день і вже скільки днів ти перекладачка?
А якщо говорити відверто, то е, суто перекладачка я останні три роки, мабуть, з моменту переїзду в Польщу з початком повномасштабного вторгнення в Україні. Тому що до того часу перекладачем я працювала дуже хаотично, це були якісь рідкісні замовлення, не постійні, це точно не було основне моє джерело доходу і не була основна моя діяльність. Я була і викладачкою, і репетитором, і якось мене до перекладу, від перекладу, вірніше, мене постійно відносило течією, а вже остаточно у двадцять другому році принесло мене, прибило течією до цього берега перекладацького, і відтоді я можу сказати, що я перекладачка.
Тому що я з тобою познайомилася як із перекладачкою. Я бачила тебе під час роботи і, ну, скажу так, і з подивом, і захопленням певним, і заздрістю теж слідкувала за твоєю роботою. Як так можна довгі якісь речення докладно, дослівно і точно перекласти? І про це я хочу розпитати, іншими словами, про специфіку роботи усного перекладача. Натомість, перед цим два слова скажи про себе. Ти сказала, що ти була і викладачкою, так, де ти викладала, для кого?
Я працювала в Україні, в Києві, це була мовна школа, яка, власне, спеціалізувалася на викладанні саме польської мови, і займалася вона також допомогою при вступі у польські навчальні заклади для дітей, які хотіли тут навчатися. Ця робота знайшла мене випадково, в моєму житті дуже багато було випадковостей, відверто кажучи, і ця робота також знайшла мене, я її не шукала. Вона знайшла мене, коли я в тринадцятому році повернулася в Україну після навчання в Любліні. І просто моя знайома мені зателефонувала, сказавши, що їм потрібні викладачі. І, значить, я приїхала просто на співбесіду, поговорила з директором, і вона взагалі не мала до мене ніяких претензій. Так почалася моя навчальна робота, викладацька. Я пропрацювала там майже сім років і вже Так як я сказала, після початку повномасштабного вторгнення нам довелося з сином виїхати з України.
Після початку повномасштабного вторгнення.
Перші кілька тижнів я була не в Варшаві, потім в квітні вже потрапила у Варшаву. І тоді я зрозуміла, що треба щось робити, аби вижити в цьому великому місті. Тому що, незважаючи на те, що я не займалася перекладом як основною діяльністю раніше, десь цей переклад, ця думка про переклади, про те, що я би все-таки змогла це робити, вона сиділа в моїй голові, десь там на фоні, постійно з'являлася. І тоді мені теж допомогли, власне, мої знайомі, які тут були в Польщі, колеги, колежанки, дівчата, які вже працювали перекладачками тут. І на той час роботи перекладацької було дуже багато, з огляду на те, що напливу людей було дуже багато. Відповідно, ті перекладачі, які були тут і працювали вже в цій галузі, вони просто не справлялися з тим обсягом роботи, який був. І на цій хвилі мені вдалося потрапити в команду усних перекладачів, які обслуговували проєкт Великої фундації «Даємо дітям силу» еф де те ес. Власне, це був мій такий дебют-дебют. Там я дебютувала як синхронна перекладачка і страшенно переживала, але в підсумку, мені здається, все вдалося, оскільки вдалося, в принципі, закріпитися в цій роботі і на ринку. Але синхронний переклад, я думаю, ми про це ще, мабуть, поговоримо. Синхронний переклад, він відрізняється від послідовного перекладу, від того перекладу, в процесі якого ти мене бачила.
Угу.
В кожному з цих видів перекладів є свої нюанси, свої особливості.
Польська мова, як, як з'явилася? Теж випадково польська мова з'явилася в твоєму житті, так?
Так, так, польська мова теж з'явилася надзвичайно випадково, тому що я родом з невеликого міста, але обласного центру, з Черкас. Власне, там закінчувала школу, і коли постало питання, куди вступати, я розуміла, що пов'язувати своє життя там десь з економікою, з якоюсь, тому що в нас в місті було два вищих навчальних заклади. Це була політехніка і був гуманітарний <laughs> вищий навчальний заклад. Тобто вибір був невеликий, або ти йдеш на економіку, або ти йдеш кудись на філологію. Ну, в моєму випадку виявилося так, що е, я більше була схильна до мов. Ми дуже довго визначалися з батьками, куди все-таки вступати. І оскільки не готувалися фактично до вступу, то рішення ми приймали дуже пізно, і рішення приймали дуже спонтанно. І виявилося, що мене течією віднесло на такий факультет, якого сьогодні вже не існує, але на той час це була російська філологія, як не дивно. І там на цьому факультеті російської філології була така спеціальність, як, увага, російсько-український переклад з додатковою іноземною мовою польська, якої в нас було дуже багато, і тоді з міністерства надіслали викладача з Варшави, носія мови, який нас вчив від перших днів, від самого початку, якого ми з перших же днів зненавиділи, тому що, тому що він не знав ані української, ні російської.
Наз, назвемо його.
Пан Адам Єжерський, якщо він мене почує, то мої великі вітання, ми з ним дружимо до сьогоднішнього дня.
Зробімо його популярним.
Тобто я вже можу назвати його своїм другом. Але з перших днів ми його просто зненавиділи, тому що нам доводилося знаходити спільну мову на пальцях. І він від нас багато вимагав, ми, звісно, чинили опір, як тільки могли, але в підсумку, на мою думку, це дало прекрасний результат. Чи після другого курсу нам вдалося поїхати на літню школу кільком дівчатам в Польщу, провести місяць на навчанні в Польщі, і всі були здивовані тим, з яким рівнем мови ми приїхали, ми спокійно спілкувалися. Це, звісно, не були там найвищі рівні С один, С два, але загалом ми давали собі спокійну раду. Таким чином, в, моїй, в моєму житті з'явилася польська мова, і я жодного разу про це не пожалкувала.
Тобто ненависть до людини не резонувала на ненависть до мови.
Так.
Тобто ти полюбила польську?
Я полюбила польську, і найцікавіше, що якщо з перших днів першого курсу ми ворогували з нашим викладачем, то під кінець другого курсу, коли в нього контракт закінчився і він мав повертатися додому, ми сиділи і ридма ридали через те, що він нас полишає і від'їжджає назад додому. Ми страшенно не хотіли, аби він повертався.
В якому перекладі, ти, ти в усному перекладі, правда, спеціалізуєшся? Якщо я тебе запитаю про вибір між письмовим і усним, тобі ближче що?
Зараз мені ближче усний, хоча б тому, що більше я ним займаюся, мені це цікавіше. Для мене це особистий виклик. Мені завжди хочеться поставити собі якесь складне завдання і подивитися, чи я з ним впораюся.
Це трішечки можна порівняти і з ефіром прямим, і ефіром записним, так мені здається, тому що письмовий переклад завжди ж можна повернутися до, заглянути до словника, повернутися до написаного, виправити, натомість усний переклад, ну це, це ефір прямий, тут немає, тут немає часу на те, щоб повернутися назад, правда, потрібно йти постійно вперед, ти в прямому ефірі.
Це правда. З письмовим перекладом. Єдине, що мене на сьогоднішній день пов'язує з письмовим перекладом, це художній переклад. В моєму перекладі вийшла вже одна книга в Україні, і друга книга вже була відредагована. Я сподіваюся, що вона десь там на етапі друку теж.
Які?
Ремігіуш Мруз. Це дві його книги, одна «Спостереження» і друга «Інвігіляція». Зникнення, перепрошую, зникнення і спостереження. Так, власне,
Ну, можна загубитися, тому що він стільки вже написав, що справді можна загубитися в назвах цих книжок.
так, він... І, і це те, що мене пов'язує з письмовим перекладом. І мені це подобається, тому що на це є певний час, довгий час, то можна договір укладати там на шість, на вісім місяців з видавництвом, і можна повертатися до цього, відходити, повертатися, відходити, повертатися, обдумувати, десь прокручувати собі постійно в голові, як те чи інше краще перекласти, можна, можна пропустити щось, потім повернутися.
І це теж класно. Проте основна діяльність – це все-таки усний переклад.
Ти сказала, що ми будемо говорити про е, синхронний і послідовний. Яка різниця між синхронним і послідовним, пояснімо нашим слухачам?
Я скажу, по-перше, що спільне. Спільне те, що дуже треба швидко приймати рішення.
Відповідне слово знайти, так?
Так, це називається, по суті, перекладацьке рішення. Коли перекладач вирішує, яке слово правильно підібрати, влучне слово, а чи потрібно змінити конструкцію, чи не потрібно змінити конструкцію. Коли мовець жартує, наприклад, або говорить якимось розмов, вживає розмовну лексику, так, і, і тут потрібно дуже швидко зорієнтуватися в ситуації. В послідовному перекладі це трошки спрощується тим, що є все-таки певний час на роздуми, тому що при послідовному перекладі спочатку я вислуховую все те, що хоче сказати мовець, так, складаю собі в голові структуру його е, висловлювання, і все-таки якісь там, якась там хвилина, півхвилини в мене є на роздуми, на, на пошуки цих відповідників. В синхронному перекладі відбувається все значно швидше. Тобто це доля секунди, навіть не секунда, це доля секунди, за яку я мушу прийняти рішення те чи інше і видати в ефір готовий результат, тому що там сидить на другому кінці людина в навушниках, яка слухає мій голос.
Ну, власне, синхронний переклад – це люди в навушниках. Тобто ти сприймаєш почуте і одразу ретранслюєш іншою мовою, правда?
Так, затримка може бути дві-три секунди. Коли мене питає хтось, недотичний до перекладу, як це відбувається в твоїй голові, як ти взагалі це робиш, в мене немає відповіді. Я не знаю, як це відбувається. Просто коли я вдягаю навушники і починаю працювати, я заходжу в якийсь портал, <laughs> і там все це відбувається. Тобто ці паралельні процеси, тут я слухаю і тут я говорю. Мабуть, там є час на якісь роздуми, але його дуже мало. Що стосується мене особисто, то і під час синхронного перекладу, і під час послідовного я завжди контролюю, що я видаю в ефір. Паралельно в мене відкривається десь там в голові невеличка чорна скринька, і під час роботи я туди в цю чорну скриньку закидую якісь приклади того, що мені не сподобалося в своїй роботі, для прикладу.
А і пізніше аналізуєш, так?
Так? І пізніше я це аналізую, тому що рішення приймаються надзвичайно швидко, і ну, треба бути чесними, що ці рішення не завжди можуть бути дуже вдалими.
Угу.
Тому такі випадки я паралельно собі завжди фіксую, або на папері, якщо я сижу в навушниках в кабіні, то в мене завжди є з собою якийсь папір і ручка, я собі на папері це фіксую, або просто в голові запам'ятовую, і в процесі роботи там ця скринька Набирається, накопичується прикладами. Пізніше вже, коли я закінчу, коли я видихну, коли я там дам собі оцінку, зараховано, галочку поставлено, все в порядку, ця скринька обов'язково відкривається, звідти витягуються всі ці речі і починаю аналізувати їх для того, щоб в майбутньому уникнути якихось таких неточностей або просто дати кращий результат.
А найчастіше, чим ти незадоволена? Найчастіше, що ти витягуєш із цієї чорної скриньки?
Найчастіше це якісь, на мою думку, не найточніші відповідники.
Ти перекладаєш з польської на українську, з української на польську.
В обидва боки.
В обидва боки. Угу.
Так, це загалом загальна практика, і це, в принципі, вимога до перекладача. Дуже рідко, коли перекладач перекладає тільки в один бік, тому що, ну, це справді рідкість, коли ми сидимо в кабіні, в нас є напарник чи напарниця, і ми працюємо вдвох, і ми працюємо в обидва боки, тому що неможливо поділити, хтось перекладає тільки на українську, хтось перекладає uh-huh.
Угу.
тільки на польську. Можна було би теоретично зробити такий поділ, якщо в кабіні сидить українка і полька, так, і тоді можна якось домовлятися. Але це буде непропорційно відповідно до кількості матеріалу, який потрібно перекладати. А я синхронні перекладачі міняються через кожні п'ятнадцять хвилин, або якщо хтось відчуває змогу, то міняються через двадцять хвилин. Тобто передбачити, що ці, через, через ці двадцять хвилин відбудеться зміна мови, це неможливо.
Угу. Які треба мати здібності, щоб бути перекладачем, усним перекладачем? Тому що знання мови, мені здається, тут не є достатнім.
Не є достатнім. Більше того, я зустрічалася з людьми і бачила приклади того, що люди, які дуже добре володіють іноземною мовою, вони просто не здатні виконувати цю роботу. Перекладач навіть не обов'язково має перфекційно володіти мовою, як на мене. Якщо ми говоримо про усний переклад, то тут важливіше швидше реакція і вміння знаходити ці відповідники, вміння перебудовувати конструкцію, можливо, вміння передати, якщо не дослівно, то передати основну думку того, що було сказано. Звісно, в синхронному перекладі ми дуже часто попадаємо в цю таку пастку передачі більш дослівної, так, більшої дослівності.
Дослівності, так, так, так. Ну, це тому що, тому що цей тиск часу, так, ти мусиш швидко.
Так, тому що загалом синхронний перекладач мусить мати ще також таку властивість вміння вгадувати наперед, що скаже мовець. Тобто спочатку речення вже ти мусиш зрозуміти, до чого він веде. І, звісно, якщо він буде говорити логічно і послідовно, і не буде скакати з думки на думку, то це, в принципі, можна цього навчитися. І тоді вже, коли ти розумієш, куди ця думка йде, то вже якби легше формулювати своє особисте висловлювання, своє речення. Звісно, якщо є якісь додаткові матеріали, які надають перекладачам завчасно, за що нам, на жаль, досі доводиться теж боротися і виборювати цю штуку, аби нам надавали все-таки якісь презентації, якісь конспекти, промови або щось, щоб розуміти, про що буде людина говорити.
Угу.
Це допомагає і полегшує завдання. Якщо жодних матеріалів немає і людина скакає з думки на думку, то, на жаль, це складно. Але це вміння досить важливе. Якщо говорити про послідовний переклад, то тут інша складність, тому що людина спочатку говорить, і потрібно цей весь масив запам'ятати, або ж, я думаю, ти бачила, я роблю нотатки.
Ти нотуєш, так, я про це хотіла запитати. Ти нотуєш гаслами, певно, так? Якісь найважливіші гасла?
Я нотую якісь...
На які? Угу.
Загалом є така штука, як скоропис. Я зізнаюся, що я не володію скорописом. Я...
Я коли, я колись вчилася, але це для мене як якесь там китайське письмо.
Китайська грамота, це правда.
Так. Угу.
Я ще не оволоділа скорописом, хоча я розумію, що він дуже допомагає в роботі саме під час послідовного перекладу. Я нотую якісь, якимись значками, якимись символами, якимись словами, будь-чим, але головне, щоб це було коротко. Я нотую головну думку. Тут теж буває іноді така спокуса, аби передати якомога дослівніше те, що сказала людина, особливо якщо вона послуговується якоюсь образною, красивою мовою. Я розумію, що я як перекладачка мушу це передати, аби слухачі, які не розуміють мови оригіналу, вони теж почули цю красу і зрозуміли, що людина, яку вони слухають, що вона говорить красиво, образно, так, а не якось там прісно і сухо.
Так доцінили. Угу.
І тут велика спокуса зачепитися за якісь конкретні слова, так? Але головніше все-таки, на мою думку, принаймні я стосую це в свої, застосовую це в своїй практиці, щоб передати основну думку, основну ідею, сюжет, можливо, тієї історії, яку мовець розповідає.
Тобі траплялося перекладати мовців, котрі є теж польськомовними або україномовними? Тобто мені йдеться про те, чи, чи ти тоді відчуваєш якийсь тиск такої перевірки, знаєш, з їхнього боку.
Я відчуваю. Так, я розумію, про що ти говориш.
А, а мали ти такі ситуації?
Я мала таку ситуацію, зараз, не знаю, це прозвучить, може, трошки як похвалитися. Мені один раз трапилося така нагода перекладати Олександра Кваснєвського. А він дуже добре знає російську мову. Я відчувала страшенний тиск. От я розуміла, по-перше, що це велика людина, і я сижу тут поруч, от ми там ліктиками торкалися. І по-друге, що він дуже добре знає російську мову, відповідно, йому не складно зрозуміти українську. І я відчувала, як він вслухається в кожне моє слово. Прям в кожне моє слово. Під час цього перекладу в нього виник сумнів, чи я правильно переклала. А сиділа аудиторія, українці сиділи. Він там, це була програма для українських жінок, і він, значить, говорив вітальне слово. І мова зайшла про Північну-Південну Корею.
І він засумнівався, чи правильно я переклала слово «північна», бо він знав російську.
Бо він знав російський, так, російський відповідник. Угу.
І він прямо в процесі перепитав мене, чи це справді так українською «Північна Корея». Я розумію, що якось некрасиво суперечити колишньому президенту Польщі, але я все-таки виконую свою роботу і маю відстоювати себе. І сказала, що так, я правильно це переклала, саме так це звучить українською мовою. Він подивився в аудиторію, і аудиторія стала посміхатися і кивати головами, що так, так, все правильно.
Підтримали тебе. Після Казаріна ти написала, так, це було після Павла Казаріна, ти написала пост, що чоловіків важче перекладати. Хочу тебе про це запитати. Що стать має спільного?
Я знала, що в когось це може викликати таку реакцію. Не мала на увазі і не хотіла, і не мала наміру принизити жінок як письменниць, що їх набагато простіше перекладати в жодному разі. Це випливало виключно з моєї практики перекладу тих презентацій книжок, які були в Українському домі.
Тобто Павло Казарін був, і перед ним кого ти ще пере... Лаюка, так?
Так, це був Лаюк і був Олександр Михед. І я е, страшенно нервувала перед цим перекладом. Е, я знала Казаріна ще з його журналістських часів. Я пам'ятаю, е, як він працює як журналіст, так, і я розуміла, що для мене це буде апріорі величезний виклик. Плюс я ще почала читати його книгу, тому що я стараюся готуватися до таких перекладів і хоча б проглядати книгу. Я дивлюся теж, шукаю різні відео з інших презентацій, аби розуміти, це частина моєї підготовки професійної. Я дивлюся ці презентації, якісь зустрічі з людьми, аби розуміти, про що, про що взагалі автор говорить, описуючи свою книгу. І я знала, що це буде складно. Чому з чоловіками вийшло складніше? Тому що чоловіки, якраз ті письменники, яких я перекладала, зустрічі з якими я перекладала, вони писали всі про війну. Це були книги про війну. Абсолютно всі три. На відміну від тих книг, авторам, авторками яких були жінки. Ну, плюс, плюс-мінус.
Ну, до, доця, доця, вона ж була про так.
Доця, плюс-мінус, так.
Угу.
Але доця написана простішою мовою, і плюс Тамара Дуда, вона дуже лояльна до перекладачів, вона дуже так співпрацює з перекладачем. Про війну, коли заходить мова, я розуміла, що там буде купа військової термінології, яку мені потрібно було собі освіжити в голові, або десь щось перевірити, як, як будуть міномети чи артилерія і так далі.
Угу, угу.
Тобто це все треба було собі освіжити в голові. І плюс мій досвід склався такий, що мені було складно і з Олександром Михедом, і до Казаріна я теж дуже сильно готувалася, тому що розуміла, що це буде складно, філософськи, що це буде насичено, що там кожне слово матиме свою вагу, і кожне слово треба перекласти.
Тому, ну, це було важко. В порівнянні з тими презентаціями, де авторками були жінки. Це мій особистий досвід, <laughs> він не претендує на універсальність абсолютно, так, на, на жодну аксіому, це виключно мій досвід.
На аксіому. Я повернуся тепер до цієї чорної скриньки. Чи була в тебе ситуація, коли вона була порожньою? Тобто, іншими словами, робота, якою ти, ну, на даний момент, на сьогоднішній день найбільше пишаєшся? Таке твоє перекладацьке п'ять зірочок.
Це складне запитання, тому що я дуже самокритична. І ця самокритика не дозволяє мені поставити собі п'ять зірочок. Принаймні, я не можу зараз згадати такого випадку. Коли я буваю задоволена, розуміючи, що все окей і, можливо, там напівпуста та скринька і все нормально, це під час переговорів на бізнес-зустрічах, тому що в мене є компанія-клієнт, постійний мій клієнт, яка постійно мене бере кудись на, на переговори зі своїми партнерами. І я, в принципі, вже якби вивчила, про що там іде зазвичай мова. І вже певний обсяг лексики, який mm-hmm. там може зустрічатися, він уже вивчений, засвоєний, і там практично не може з'явитися нічого нового. Там не може бути якихось несподіванок великих. Тому от після таких переговорів, після таких зустрічей, в принципі, я виходжу спокійно, тому що я знаю, що там все за планом зазвичай. А коли це якась робота, типу нового, нова презентація книжки, або якась нова конференція, або будь-що, там обов'язково в цій чорній скринці щось знайдеться.
Кумедні ситуації трапляються? Мовні смішинки. Ну, я тут одра... ну, одразу мені на думку спадають міжмовні омоніми, але...
Так. Я, до речі, буквально, тому що перед ефіром ти мене теж попередила про це запитання, і мені нічого особливо не прийшло в голову, я вже про переклад Олександра Кваснєвського розповіла, так, що це була така ситуація.
Так. Так, так, так.
Але от що про міжмовні омоніми теж я згадала буквально зараз, коли була презентація польського перекладу Тамари Дуди «Доці». Якраз тоді сталася така кумедна ситуація, бо вона розповідала про свою наступну книгу. Не буду там розказувати всі деталі сюжету, але мова буде йти про жінку, яку вважали там відьмою. І от вона розказує про те, що односельчани вирішили, там ця бабця, відьма, яку вважали відьмою, вона довго не могла померти, і їй вирішили односельчани, що треба розібрати дах на, на будівлі, тому що тільки тоді, якби за віруваннями якимись там народними, відьма може померти. І коли вона говорить оце розібрати дах, я сижу, і це якраз той випадок, коли якісь прості слова вилітають з голови, і я розумію, що розібрати дах польською мовою, ну це точно не розебрать.
І я просто в такому тупіку. Я сиділа і довго думала, як би це його передати, тому що розебрач я не могла сказати, але це якраз такий випадок хибних друзів перекладача, коли слова звучать однаково, але мають абсолютно інше значення.
Так.
І це була така курйозна ситуація. Я вже не пам'ятаю, як я з неї вийшла, тобто я якось перебудувала там речення, я сказала якось по-інакшому, але я себе на цьому спіймала. Це одразу потрапило в мою чорну скриньку, як такий приклад того, що хм, треба би якось собі віднотувати в голові, як би це було красиво і правильно.
Дуже тобі дякую за розмову. І на сам кінець хочу запитати, а твоя перекладацька мрія?
О, це складно. Я, мабуть, ще не на тому етапі, коли я можу дозволити собі вільно мріяти про якісь професійні речі. Я на цьому етапі готуюся, починаю тільки готуватися до здачі екзамену на присяжного перекладача. Це така чергова сходинка, мені здається, важлива досить і для мене складна, мабуть, але я собі ставлю це за мету і хочу подолати. А далі після того мені складно сказати, що могло би бути мрією. Йти в міністерство на переклад і не боятися, наприклад. Тому що поки що це викликає в мені страх і тремтіння в колінах, коли я туди йду. Мабуть, якщо я буду вільно туди йти і не боятися, і ще вільніше виходити, і не думати взагалі про те, як це було, знаючи, що все було добре, тоді, мабуть, моя мрія здійсниться. Я зможу назвати себе повністю повноцінною перекладачкою.
Твоє улюблене польське слово? Про це я тебе не попередила.
Ні, ти про це мене не попередила. Я зазвичай люблю якісь такі е, складні слова в звучанні, які, які би складно вимовлялися.
Джовніца.
Ну, ждьбо, якщо ми вже про це говоримо, так? Е, мабуть, ще я не визначила свого фаворита <laughs> серед польських слів.
Але це здібо, то воно є прекрасне.
Так. Воно прекрасне, так. Я його зазвичай надаю як приклад своїм учням, з якими ще я іноді займаюся, як приклад краси польської мови.
Що воно означає?
Стебло.
Дякую тобі дуже за розмову. Гостею Польського радіо для України і рубрики «Польсько-український розмовник» була Ольга Чурута. Перед мікрофоном працювала Яна Стемпнєвич. Почуємося.